А взагалі хочу подякувати вам за підтримку, за небайдужість до контенту, за того, що, за те, що ви пишете відгуки, за те, що ви дуже активні в чаті. Насправді, чат – це моя улюблена. Я хочу сказати, що мені, мені цінний насправді чат, за винятком якихось е, трошечки, е, трошечки ботів, що пишуть одне і те ж. Але я дивлюся на те, як ви спілкуєтеся між собою, обмінюєтеся чимось, я читаю ваші коментарі, не завжди на них реагую, насправді, тому що не так багато часу, щоб сидіти в комп'ютері, не працюючи там, але намагаюся все ж таки тримати руку на пульсі. Бачите, про ручку я <laughs> почула ваші відгуки, і насправді набагато більше відгуків маю, ніж ви думаєте, в голові тримаю, маю всі ваші побажання стосовно того, щоб почитати в читанці. Маклену Грасу обов'язково почитаємо, але зробимо невеличку паузу, бо ми Куліша в цьому році вже читала. Давайте вже в дві тисячі двадцять п'ятому. Там Маклена Граса однозначно буде. Пишіть інші свої побажання, підтримуйте мій проєкт. Якщо є копійка, то я дуже буду щаслива, якщо ви донейтом мене підтримуєте. Я відкрила можливість спонсорування як на цьому каналі, так і на каналі Читанка. Є можливість спонсорування, також є різні реквізити. Можете використовувати Patreon, можете використовувати просто карти, можете використовувати монобазу, як разовий якийсь там донейт, так і більш, так і якийсь інший. На Buy Me a Coffee я закрила свій аккаунт. Мені здається, що там, типу, там, типу, disable, і ви виходите, і, значить, ваш аккаунт закритий. По-моєму, він зараз недоступний, тому що Buy Me a Coffee, ну, показали, що вони думають про те, щоб підтримувати український контент, переформатувавши виплати. Тож, на все добре, Buy Me a Coffee, але я дуже дякую вам взагалі за небайдужість, за активність під коментом, за активність в соцмережах, за те, що ви нарізаєте якісь смішні сторіс, за те, що ви репостите, за те, що ви рекомендуєте, за те, що ви даєте відгуки, за те, що шлете сердечки. Дуже-дуже вам дякую за це. Це все прекрасно, гріє душу, надихає і... і дає натхнення на наступні етери. Скоро побачимося. Наступний випуск на Рагулях, який вийде, буде складним. Це буде якраз дуже важлива соціальна тема, яку я два тижні вже не можу випустити, бо, бо просто я розумію, що це психологічно важкий етер буде. Але всіх запрошую для того, щоб дивитися правду про себе.